Друзі, привіт! Хочу вам показати коротке відео. Ось такі суниці у нас на участку. Ось такі шикарні, крупні, соковиті. Ой, смакота. Ось дивіться.
Скільки корисно.
Можна всіх пригощати. Ось так. Пригощаємо.
Дякую.
Збираємо. Смакуємо. Ці суниці легко розмножаються самими плодами. Якщо їх залишити, то вони насіюються і виходить багато суниць. Ось такі гілочки всі в суницях. Такий великий широкий кущ. Ось. Можна назбирати цілий стакан. Ось ми тут рядом. Ось тут поклали шину. Ось таку шину.
З двома трьохлітровими банками нам збирати.
Да. І чим побільше їх назбирати. Ось ще є зелені суниці. Ось така шина з суницями. Ось. Ось почали ми збирати ці суниці. Але дуже шикарні. Дивіться, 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 які. Ось смакота, дивіться.
Дуже крупні.
Крупні.
Для звичайних цих.
Ось. Можна зблизити. А так само і є полуниці ось тут. Ось такі ще пізні. Ось такі полунички.
Дуже смачний сорт.
Солодкі. Саме головне, що солодкі.
У них смак такий якийсь незвичайний, як екзотичний. Ніби їш не просто полуницю, а якось як екзотичний.
А вона ароматна, дуже ароматна.
Дуже, ну я не знаю, це якісь особливі полуниці.
Ось. Назбирали це на початок. Вони лише розмножуються на розмноження. Не знаю, що за сорт, але дуже солодкий, дуже ароматний. Камера передати не може.
Да. Я коли їх попробувала, то я просто
Ось. Сонечки квітнуть. Ось дивіться ще.
зразу їх захотіла.
Будемо їх розмножати.
Все зібрали?
Да, нехай розмножається.
Да. І тут ще є дуже багато зав'язів, дивіться, зелених.
Чекають дощику, наверное, трошки.
Ось, дивіться. Тут у нас фасольки ростуть на тичах. Ось тут, дивіться, маленька суничка розмножилася. Одна від одної недалеко. Недалеко.
Да, і самі розмножаються, це класно.
І кущ шикарний, дивіться, який. Тут можна розмножати не тільки самими плодами, а можна розмножати і ось кущами.
Корінням.
Корінням.
Зразу.
Ось так. От вам хотіли показати коротке відео, але вийшло трохи довше, <laughs> ніж коротке. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Усім пробуйте і обов'язково у вас все вийде. Пока-пока. В гостях Володимира.